Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття з малювання. Восени збирають в садах врожай яблук. Яблуко – це плід яблуні, рослина з родини трояндових. Воно має круглий вигляд, шкірка може бути різного кольору – червоного, жовтого, зеленого і навіть темно-фіолетового. М'якіть яблука зазвичай біла або жовтувата. Вона соковита, має солодкий та кисло-солодкий смак. У центрі плоду знаходиться насіння білого або коричневого кольору. Давайте намалюємо сьогодні яблуко. Для цього нам знадобляться фарби, пензлик, клейонка, склянка з водою, серветка, альбом і гарний настрій. Отже, розпочнемо. Беремо пензлик, змочуємо в воді, вмочуємо в фарбу жовтого кольору і малюємо посередині аркуша коло. Гарно зафарбовуємо його жовтою фарбою. Вимийте пензлик, візьміть червону фарбу і намалюйте червоненький бік яблучку. Малюйте по вологій жовтій фарбі праворуч. Вигляд буде, як у справжнього яблучка. Домалюємо деталі. Коричневою фарбою намалюємо хвостик згори та посередині знизу серединку. Зеленою фарбою намалюємо листочок, ніби тільки зірване яблучко з дерева. Ретельно і охайно розфарбовуйте. А ось фон нашому малюнку пропоную зробити блакитним. Працюйте охайно, повторюйте за мною. А ось і наше соковите яблучко. Яблуко – це справжній плід здоров'я. Тож, хлопчики і дівчатка, вживайте кожного дня яблучко та будьте здорові. Надсилайте свої роботи мені. А на сьогодні все. До зустрічі!